Здоровенькі були. Мінлива погода та її перепади впливають на нас. Щоправда, на кожного по-різному. Вчені кажуть, що до змін погоди чутлива кожна третя людина. Найчастіше ми відчуваємо дискомфорт під час різких змін температури або підвищення чи пониження атмосферного тиску. Тоді маємо головний біль, болі у серці. Як впливають на нас і на серцево-судинну систему подібні перепади температур і як від цього уберегтися, розкажемо далі.
Реакція організму на перепади атмосферного тиску може свідчити про серйозні захворювання, кажуть лікарі. Саме восени усі недуги загострюються. Та часто люди лише жменями поїдають таблетки від головного болю, бездумно довіряючи рекламі і мотивуючи нестачею часу, не звертаються до лікарів. Але так можна серйозно нашкодити здоров'ю, твердять медики.
Бажано міряти тиск два рази на добу, тому що зранку може бути сонечко, ввечері може бути дощ. Людина може зранку не прийняти якусь таблетку або не звернути увагу. На вечір може бути підйом артеріального тиску, який може привести до дуже недобрих наслідків. Другий момент – це все-таки корекція доз лікарських засобів, які ви приймаєте. Можливо, влітку ви приймали одну дозу препарату, і він вам допомагав. Міняється погода, міняється рівень атмосферного тиску, ви змушені прийти до лікаря, щоб вам відкоригували дозу препарату. Третє питання – це все-таки ефективність деяких засобів. Людина може приймати довгий час, деякі приймають роками один той самий препарат, але наступає якийсь момент, коли він на людину не діє. Треба підійти до лікаря і відкоригувати даний препарат. Самолікування ніхто не рекомендує.
Більшість людей помилково вважає, що про підвищення тиску можуть свідчити болі у потилиці, а за низького тиску біль зосередиться в лобній частині голови та у скронях. Дехто навіть керуючись цим принципом, роками приймає ліки за порадою родичів чи сусідів.
Деяких людей на підвищення тиску взагалі не болить голова. В деяких людей, і дуже їх багато, цих людей, болить в потиличній ділянці, тому багато пацієнтів думає, що потиличній це все-таки піднімається тиск. У нас було дуже багато випадків, коли в потиличній ділянці людям, які мають гіпертонічну хворобу, був головний біль, люди приймали неконтрольовано гіпотензивні препарати і тим самим приїжджали з дуже з низьким рівнем тиску. В деяких випадках, коли був у людей низький тиск, боліла потилиця, пили ці гіпотензивні препарати, і що призводило до дуже
Біг – це чудова нагода зміцнити здоров'я, підзарядитися оптимізмом та позитивом, а ще профілактика серцево-судинних хвороб. Звісно, всі ми знаємо про користь ранкового бігу, але зважитись на такий порив нам заважають лінощі та й небажання встати з теплого ліжка. Між тим, рівненські бігуни, яким за сімдесят, кажуть, що саме таким чином втікають від хвороб та старості.
Лінощі – головна причина багатьох наших проблем.
Е, посилюється кровообіг. От, і ми
Бігла, я думала, що я помру. А зараз мені вони ні- нічого не варті. Все-таки це прекрасно, коли трохи, ну, рухаєшся. Воно ніякого застоя в крові нет. Якось, знаєте, так все восприймаєш уже з, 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 з кращим відношенням. А то, знаєте,
Не можу, п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять можу бігати. То моє п'ять десять, то я бігаю почти, можна п'ять, то я бігаю почти кожен день.
Затяті марафонці визначили вісім причин, через які варто починати бігати. По-перше, біг допомагає схуднути, бо пробігаючи кожні два кілометри, згорають сотні кілокалорій. Біг поліпшує настрій, зміцнює імунітет, покращує пам'ять. А ще пробіжка – час для роздумів та суттєва економія бюджету, бо для занять не треба купувати абонемент у тренажерний зал чи фітнес-клуб. Придбайте якісне спортивне взуття і вперед! Та лікарі застерігають, що до будь-яких занять, особливо літнім людям,
Них перенесли інфаркт міокарда. Тому е, до кожної людини повинен бути індивідуальний підхід. Якщо ця людина здорова, обстежена і здорова, хоча серед них дуже мало, один-два відсотки здорових людей, то, звичайно, вона може бігати, хоча краще ходити. Ходити, і це потрібно робити щоденно, на протязі п'яти днів, як мінімум, по сорок п'ять хвилин. Досягати певної частоти серцевих скорочень. І цей активний руховий режим має дві позитивні дії. Перша позитивна дія – це тренування дихальної серцево-судинної системи. Активний руховий режим має позитивну дію на мозок. Він забезпечує таку злагоджену дію так званої білої сірої речовини, дає позитивні емоції, і це також запорука передчасного старіння мозку.
Якщо хочеш бути сильним – бігай. Якщо хочеш бути гарним – бігай. Якщо хочеш бути розумним – бігай.
Розпочався навчальний рік, і чимало батьків дітей, які пишуть лівою рукою, стикнулися з проблемою, як прилаштувати шкільне приладдя та меблі до потреб дитини шульги. Між тим, лікарі і педагоги кажуть, що в жодному разі не варто перевчати дитину шульгу писати правою. А як розпізнати ліворукість дитини ще у ранньому віці, розкажемо далі.
Статистика свідчить, що у суспільстві до п'ятнадцяти відсотків ліворуких людей, які пишуть, малюють, виконують роботу ведучою лівою рукою. Доведено, що ця особливість передається у спадок генетично. Тому вірити забобонам, мовляв, до якої з грудей вперше приклали немовля, така рука і буде ведуча, не варто. Та, на жаль, світ і досі мало пристосований до потреб ліворуких, тому їм доводиться викручуватися.
Завжди було комфортно, я пристосувалася до того, як писати, як держати ручки. Мене ніхто цього не вчив, але якось от воно саме виходить, видно, якби воно так закладено і воно так виходить саме собою. Це якесь для мене щось таке особливе, це незвичне. Це от коли я навіть десь щось починаю підписувати чи писати, всі е, звертають увагу на те, як я це роблю. Бо я роблю це не так, як ну, людям звично. І вони відразу звертають увагу, о, ви лівша, навіть таке в мене було, вчитель англійської мови задала мені питання, я читала якісь твір, і вона каже, ти випадково не лівша? Я говорю, звідки ви це взяли? Вона каже, я взяла це звідти, що е, лівши дуже часто е, якби неправильно кажуть букву Д і Б в англійській. Вони переставляють якось, воно видно в голові, чи що букви переставляються назад. І я так їх чомусь путала. Не було на той час, коли я вчилася якби в інституті, не було ножниць для, для ліворуких. Зараз вже ці ножниці є. Через те я призвичаїлась до правої руки, і, на жаль, іменно як закрійник я працюю правою рукою.
Раніше ліворуких дітей перевчали та змушували писати правою. Такі педагогічні виверти шкодили розвитку дитини, вели до зайвої тривожності та комплексів.
Я взагалі нестандартно розвивалася з самого дитинства, тому що навіть всі малюнки дитячі, які я малювала, я їх малювала верх ногами, тобто в відображенні. Тобто, якщо це була ялинка, я малювала зверху стовбур, а потім спускалася вниз до гілочок. І коли мені в першому класі вчителька до, як, Доказ, вк-, да, вкладала в мої вуха те, що я неправильно малюю, я дуже е, заперечувала це і стверджувала, що ні, я малюю правильно, ви просто не розумієте. От. Ну і, звичайно, проблеми були з написанням, тому що я писала лівою, виключно лівою рукою, але з е, права наліво. І тому мене змушені були перевчити, тому е, я кидалася зошитами, олівцями, тобто це був дуже складний процес. От, але все ж таки я пишу правою рукою, правильно, ну, я як повинно бути, так, але е, малюю, готую їжу, ну, всі речі, які мені комфортно робити, я роблю це лівою рукою, так як мені це, ну, більш комфортно.
Змушувати ліворуку дитину бути як усі не варто. З маленькими шульгами успішно працюють у дошкільних закладах і не вирізняють їх особливість. Виявити у ранньому віці, чи ваша дитина шульга, допоможуть нехитрі тести.
Якщо брати статистику нашого дитячого садка, десять відсотків від загальної кількості дітей насправді і є лівшами або амбідекстрами. Це ті дітки, які володіють і правою, і лівою рукою. Ліворукість встановлюється ближче до чотирьох років. Батьки самі можуть визначити ліворуких своїх діток, чи вони насправді ліворукі, провівши ряд вправ. Попросіть ваших дітей скласти ручки в замок. Великий палець якої руки буде зверху, це можна сказати, що вже така скрита ліворукість, яка може проявитись. Попросіть ваших дітей скласти руки ось так, яка вища, передпліччя якої руки буде зверху, це може говорити про ліворукість дитини. Попросіть попрощатися рукою, якою рукою дитина з вами прощається, і спостерігайте за вашою дитиною.
Нині у продажу з'явилися ручки, ножиці та зошити з друкованою основою для шульги. Це точно допоможе малечі почуватися комфортніше у світі праворуких. Та головне, батькам слід постійно підтримувати і підбадьорювати маленького шульгу, заохочувати та допомагати долати перші труднощі.
Станом на сьогоднішній день головне не дорікати людині за те, яка вона є. І дати їй можливість бути. І це все добре, і ніяких тоді нема зауважень. Серед лівшів, які хочемо перевчити, рівень тривожності в два рази більше, ніж серед так званих правильних правшів. Серед лівшів не так багато є математиків, але там є неординарні математики. А нема товариства ліворуких і немає захисту їх, тому що треба, щоб хтось лобірував це. От. А так як більшість з них змушені все рівно користуватися тими речами, то вони всі поступово стають, ну, якби псевдоамбідекстри. Вони навчені, переучені ліворукі, які в житті все рівно картоплю чистять лівою, і як щось треба дуже правильно зробити лівою, і вишивають лівою бісером, а просто пишуть правою.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!